Сталося. Коти, пси, дітям нема де гуляти, бо коти, пси, розумієш?
Три кота, ну а як же?
А діти наші десь трошки далі. А то в інтернеті нехай собі чоловік в інтернеті шукає.
Добре, добре, давай, давай. Говори, говори. Ну то ви розумієте, якісь вообще
Та він такі очі вивалив, я нічого не поняла, йде
дебі... дебіли, ну дебіли. Таке такого під'їзду ніде немає. Не люди, не люди. Вона буде настроювати, ти подивися, коти пси. А коти пси не хочуть жити. Хіба ти хочеш жити?
Краще чоловіка собі знайти може,
То не твоє діло, ясно? Ти вже жінку мав і ти не можеш з жінкою жити. Чого ж ти з жінкою не живеш? Коти. Коти в зовсім другій стороні, то ти розумієш, три кота. Коти. Коти їм мішають, три кота. Дивися. Хату си купи.
Цілу ніч, лапчар,
Паш, тікай. Тікай. Паш, тікай геть.
ніч псерна, не спиш, по цілу ніч псерна. Ти, блядь, як я тебе зараз фотографую. О, я тебе зараз фотографую. Що ще стало? Чого ти мене фотографуєш?
А ти чого?
Чого мене фотографуєш, блядь? Ти вже мені за... Виключи, вже ви... Встань, візьми стри. Стри!
Слухайте.
Стри!
Ти ви, ви уявляєте?
Я зараз визву міліцію, ти мені вже надоїла.
Визивай. Визивай міліцію.
Що? Я не сплю ночами.
Визивай. Визивай міліцію.
Ану, ану, стерла. Вже стерла. Я тебе сфотографую зараз.
Визивай. Визови від міліцію хто-небудь.
Я тобі зараз, я тобі зараз сфотографую зараз.
Зараз я визву.
Ти не вийшов. Ти. Вона фотографувати.
Чекай, я тобі дам зараз.
Я тебе зараз фотографую. Я не сплю ні одної ночі. Гонка тебе пса.
Надя, Надя, плитку собі нема кому постелити. А фотографувати, прошу дуже, фотоапарат за тисячу гривень нема питань. А плитку постелити за двісті гривень нема кому. Правду кажу?
Алло, е, міліція? А, будь ласка, Стуса п'ять. Виїздіть, будь ласка, на мене напала сусідка. Пообзивала мене тільки що. Пообзивала мене, порвала мені пакет. Порвала мені цілий пакет. Ну, вона постійно на мене нападає, постійно, що тут їй мішають коти, що їй мішають все. Вона вже на мене пише всюди заяви. Будь ласка, вийдіть, будь ласка. Буга. Це вже не перший раз. Так, так. Так, шістдесят вісім. Так, так, так. Я біля дому чекаю. Добре, давайте.
Алла! Вона на мене напала тільки що з ножом. Порвала мені весь пакет. Ще підключила випившого сусіда. З дев'ятого поверха. Ну ти розумієш?